Всім привіт! Сьогодні 27 січня 2023 року, і ми виставили свій тюльпан в теплицю. З цього моменту у нас починається вигонка. Після того, як тюльпан потрапив в теплицю, перше, що треба зробити, це навести з ним порядок. Що це означає? От, видно, ми засипаємо тюльпани піском. Вони є такі от, де-не-де цибулини поперекидалися, коріння наверху. Потрібно познімати шапочки, його попідсипати, повирівнювати, ну і, звичайно, потім полити, тому що він досить сухий. Цього року тюльпан не поливали жодного разу в холодильнику. Хоча раніше, попередні роки ми таке практикували, ми завжди поливали тюльпани. <clears throat> Цього року тримали високу вологість. В принципі, ніби нічого поганого немає. Є один сорт, ще не дивився який, стебла якого встановили рекорд. Ну, тут десь сантиметрів, напевно, ну, більше, десь 10 є. 10 точно є, можливо, навіть і більше. Ось. Що ще цікаво, наприклад, ось цей тюльпан, ось цей ящик, його стебла, оце, цей ящик і цей — це один сорт. Але за рахунок того, що цей ящик був верхнім, і світло в холодильнику час від часу вмикали, і тому цей тюльпан зелений, він отримав хлорофіл, а цей ні. Тобто цей мав трошки сонця, той не мав. Загалом така у нас картина. Це в одній теплиці, зараз покажу ще іншу.